п'ятдесят F P V-дронів, три тепловізори та два тепловізійні приціли українського виробництва передали одному із підрозділів розвідки. Міжрегіональний координаційний штаб не припиняє забезпечувати військові частини. Вінницька територіальна громада на постійній основі підтримує тридцять сім бригад. Дрони – це новітня зброя війни, і запаси потрібно постійно поповнювати. Ця новітня техніка добре слугує розвідникам та є надійною вогневою підтримкою захисників.
В цілому тридцять сім військових частин підтримує Вінницька міська територіальна громада на постійній основі. І міський голова Сергій Моргунов неодноразово говорив разом з депутатським корпусом, що ця допомога буде і продовжуватися, тому що ми є сьогодні тиловим регіоном і ми маємо підтримувати наших військових і наближати перемогу. Власне, те, що ми сьогодні передаємо, воно допомагає нашим виконанні дуже різних завдань. І запит на це постійний, це як розхідний матеріал, ну і ми його постійно поповнюємо. Якщо говорити в цілому, Вінницька громада придбала вісім тисяч F P V-дронів, з них шість вже надійшло, і ми чотири тисячі вже передали нашим військовим підрозділам.
Допомагає нищити ворога в першу чергу. Е, і зараз в умовах, коли е, не завжди у нас е, своєчасно на фронті з'являються там боєприпаси і так далі, вона дуже сильно підтримує ар- артилерійський напрямок, е, вражає техніку, живу силу і так далі. Тобто це м, те, що станом на зараз, е, це дрони. А дрони – це зброя майбутнього. І, в принципі, на сьогоднішній день з кожного е, куточка чути, що за цим майбутнє. І дуже важливо те, що е, в свідомій кооперації з громадами народжуються якісь виробництва, знаходяться фінанси, знаходяться можливості для того, щоб забезпечити нас.